Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі E M S R вісімдесят сім. І сьогодні на черзі у нас знайомство з а, цікавим проєктом під назвою SimplyBrand. А чим же цей проєкт такий цікавий? А, численні дослідження показали, що в наш час контрафакт представляє собою велику загрозу для окремих осіб, компаній, галузей і навіть країн. З технологічним прогресом інтернету негативний ефект ще більше збільшився і заподіює все більший збиток. Більшість брендів ем, обирають для себе проінвестувати велику кількість коштів у впровадження технологій ен еф сі або ар еф ай ді в їх продукцію, але результат все ще є достатньо обмеженим і ціни все ще достатньо високі. SimplyBrand являє собою рішення цієї проблеми. Цей проєкт спрямований на створення платформи з вбудованою моделлю штучного інтелекту і технологією машинного навчання для виявлення підробок. Користувачі платформи будуть заохочуватися в допомозі в перевірці невпізнаних елементів на протязі усього процесу. Інформація про виробників підробок потім буде опублікована на блокчейні, який є незмінним і повністю доступним для ознайомлення з цією інформацією. Окрім того, SimplyBrand запустить ще дві основні функції, які призведуть до того, що до платформи приєднується ще більші, ще більша кількість учасників для досягнення мети перетворення платформи в самоврядну екосистему. Об'єднавши передові технології, а також розробивши механізми самоврядування платформи, SimplyBrand зможе вирішити проблему контрафактів в більшому обсязі і з більш високою ефективністю. Якщо казати про токен, то токен SimplyBrand буде з тікером S B A. Це буде токен типу R C двадцять. На даний час його ціна складає п'ять центів. Soft cap проєкту складає два мільйони доларів, а hard cap проєкту складає двадцять мільйонів доларів. Для мене цей проєкт являється дуже цікавим, я з радістю прийму в ньому участь. Також вам пропоную зробити те ж саме. Хорошого вам дня і зустрінемося в моїх наступних оглядах.